Вітаю! У студії Дмитро Непомящий. Ви дивитеся Алекс Інформ. Про всі найважливіші, найцікавіші, найголовніші події у нашому випуску. Українські війська тримають оборону на певних напрямках, вже женуть ворога з нашої землі. Скільки ще і чого втратили загарбники – все у хроніках воєнного стану. Ситуація на фронті контролюється Збройними силами України. Ворог намагається утримувати рубежі.
Противник зосереджував зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, утриманні тимчасово захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Постійно веде повітряну розвідку Б П Л А. Продовжує вживати заходів щодо покращення логістичного забезпечення своїх військ.
Тривають обстріли з усього спектру озброєння.
На Запорізькому напрямку в районах населених пунктів Новопіль, Времівка, Полтавка, Залізничне, Червоне, Новоандріївка та Оріхів.
Національна поліція повідомила, що за добу були обстріляні Темирівка, Щербаки, Зарічне, Залізничне, Оріхів, Мала Токмачка, Новояковлівка, Рівнопілля, Гуляйполе, Червоне, Магдалинівка, Степногірськ, Лугівське, Полтавка, Новоданилівка, Новоандріївка, Червоне, Ольгівське, Чарівне, Дорожнянка, Загірне, Малі Щербаки та Степове. Зруйновано двадцять вісім об'єктів цивільної інфраструктури. Зокрема, Степногірськ вночі обстріляли фосфорними снарядами. Протиопір триває. Управління стратегічних комунікацій Збройних сил України повідомило, що біля блокпосту «Тарілка» у Василівці наші захисники знищили комплекс радіоелектронної боротьби «Москва-один» вартістю п'ятдесят сім мільйонів доларів. Обласні військові адміністрації повідомляють, Нікопольський район Дніпропетровщини накрили з важкої артилерії. Є руйнування дачних будівель, люди вціліли. На Донеччині під обстріли потрапив центр Слов'янська, також уражена промзона. Без жертв. Мер міста закликає людей евакуйовуватися. Крім цього, в Донецькій області були обстріляні Бахмутський та Покровський райони. Інформації про постраждалих немає. Зранку на Сумщині ворожа авіація, не перетинаючи кордону, обстріляла лікарню у Великописарівській громаді. Є руйнування та постраждалі. Харків та область окупанти обстріляли з реактивних систем та іншими ракетами, пошкоджені житлові та інфраструктурні споруди. За добу загинули п'ятеро людей, є поранені. Тим часом українська армія воює не проти мирного населення та цивільних об'єктів.
На початку третьої години мер Харкова Ігор Терехов повідомив про обстріл міста з реактивних систем. Горів дитсадок у центрі міста, є влучання у школу, А З С, приватні будинки та дитячий будинок творчості. Постраждали щонайменше чотирнадцять людей, з них троє – діти. Генштаб повідомив про успіхи наших захисників.
Сили оборони ведуть успішний контрнаступ на Харківському напрямку. Завдяки вмілим і злагодженим діям Збройні сили України за підтримки місцевого населення просунулися майже на п'ятдесят кілометрів за три дні. За даними розвідки, окремі ворожі підрозділи зазнали значних втрат.
А звільнена Балаклія зустрічає наших бійців. Нагадаємо, восьмого вересня близько дев'ятої години вечора місто було деокуповано.
Місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано. Російські окупаційні війська відійшли.
Втрати ворога за добу – шістсот п'ятдесят окупантів, десять танків, вісімнадцять броньованих машин, одинадцять артсистем, одна реактивна, гелікоптер, чотири безпілотники, п'ятдесят п'ять автівок та цистерн і чотири одиниці спецтехніки. У Великій Британії та країнах Співдружності націй триває скорбота за королевою Єлизаветою Другою, яка залишила цей світ на дев'яносто сьомому році життя. Вона завжди підтримувала Україну у важкі часи. Її старший син Чарльз став наступним королем Великої Британії. Ворожі обстріли не вщухають, зокрема на Гуляйпільщині. У місті, що колись було районним центром, залишається все менше людей. Гуманітарна катастрофа і снаряди окупантів спустошили колись квітучий населений пункт.
У Гуляйполі залишилося менше третини місцевих жителів. Та й тих зараз зрідка побачиш на вулиці. Обстріли міста ворог веде і вдень, і вночі.
Гради, касети. Ну, що-то тяжоле.
А, а що
Ну, зараз не тихо, тільки та й там.
Кожен день. Кожен день тільки щось. Хліба нема, хлопці.
Ні, ні, ми вчора привозили це.
Ну, ну вибачте.
Хліб, вода, взагалі продукти – це справжній скарб для гуляйпільців. Як вижити та чим нагодувати себе та родини – два головних питання у населених пунктах, розташованих біля передової. Що не день, то нові збитки для громади. Ось цей комп'ютерний клуб нелюди нещодавно розбили вщент.
Зараз ми знаходимося в комп'ютерному клубі Гуляйпільського району. Як бачите, що з ним трапилося? Вікон немає, повністю прильоти по даху, проломана стеля.
Це вже не, від... не ремонтується. Тут повністю розруха.
Централізованого водопостачання, газу та світла тут немає вже кілька місяців. Ті, хто залишився в місті, намагаються далеко не відходити від укриттів.
Погано живемо. Ну хіба це хорошо в підвалах жити? Це ж погано в підвалах жити, звісно. Як починає стріляти, і тікаємо. А що ж, жити хочеться. Звісно, жити хочеться, а що?
Важко дивитися на руїни. Це, наприклад, палац культури, але замість дитячого сміху та творчого життя, які панували тут до двадцять четвертого лютого, руський мир приніс сюди горе і розруху.
Це повністю актова зала, там далі починається. Була відремонтована. Ну зараз ми бачимо руїни. Отакий російський мир.
Поодинокі жителі, що їх можна зустріти на вулицях міста, розповідають, дні й ночі минають, не виходячи з підвалів, а нічого іншого не лишається, окрім того, щоб ховатися і молитися.
Сидимо. Зараз ходимо, то що треба матері піти вікна зашити. Вчора прилетіло, там нерозірваний снаряд лежить біля дому. Повибивало вікна, треба йти зашивати вікна.
Нещодавно російська артилерія спробувала денацифікувати тутешній медпункт, влучила поруч.
Це яма около п'яти метрів в глибину. Це жах. Потрапило воно біля медпункту. Росіяни розуміли, що тут немає ніякої техніки, і все рівно цілили сюди.
Місцеві, які не погодилися на евакуацію, розповідають, що їм просто нікуди їхати та не бажають полишати, хоча й понівечені, але свої оселі.
А куди виїжджати? У мене дочка зараз в Запоріжжі знаходиться. Я вже всім кажу, шістнадцять ракет прилетіло, вибігла з дитиною два часа ночі, дитині три роки, плаче, істерика. Підвалів нема де ховатися, панельні дома, привали. А куди мені виїжджати? Нема куди виїжджати. Сидимо тут, ось спимо тут у підвалі. Днем з дітьми у сестри в хаті їсти варимо, в підвал спускаємося, там спимо. Уже, як кажуть, почти сім місяців тут. Так і живемо.
Щотижня в місто намагаються приїздити волонтери з гуманітарним вантажем, і щоразу вони фіксують все нові і нові руйнування, завдані нелюдами виключно по житлових об'єктах.
Рухаючись Гуляйпільським районом, ми бачимо, як він зникає з лиця землі. І таке може трапитись з кожним містом нашої країни. Тому треба розуміння, що війна не десь там, вона тут знаходиться, на території нашої країни. Тому нам не треба розслаблятися, не треба думати, що прийде десь далеко. Треба об'єднуватись, треба з цим щось робити.
Лише разом можна здолати ворога. Постійно потерпає від обстрілів і Василівщина. Допомагають там з гуманітаркою не лише волонтери, а й рятувальники, які постійно доставляють вантажі з такими необхідними продуктами та речами.
Рятувальники Д С Н С продовжують надавати гуманітарну допомогу населенню, яке потерпає внаслідок ворожої військової агресії. Днями відповідний вантаж було доставлено у Василівський район.
Декілька разів на тиждень ми здійснюємо доставку гуманітарної допомоги до населених пунктів, які знаходяться під обстрілами російських окупантів. Ця допомога для населення та співробітників Д С Н С. Надалі ми плануємо продовжити доставку гуманітарних вантажів.
Рятувальники доставляють продукти харчування, засоби гігієни та інші необхідні речі, адже жителі містечок та сіл сірої зони, що постійно знаходяться під обстрілами окупантів, не мають змоги отримати все це в інший спосіб. Тож щотижня, незважаючи на ризики та загрози, автівку завантажують та рушають в путь. Підрозділам Д С Н С в комплектуванні гуманітарного вантажу допомагають різні благодійні фонди.
А ті, хто зміг виїхати з Василівського району, отримують консультації з працевлаштування. Звідти до обласного центру та інших більш безпечних населених пунктів евакуювалося понад п'ятнадцять тисяч людей. Дехто стає на облік у центрах зайнятості, комусь роботу знаходять. Процес триває.
За шість місяців з початку повномасштабного вторгнення Р Ф з тимчасово окупованої території Василівського району до Запоріжжя виїхало майже п'ятнадцять тисяч мешканців. Більшість з них втратили робочі місця. Та на облік в центр зайнятості стало лише триста вісімдесят дев'ять безробітних. Інші намагаються знайти роботу власними силами або за допомогою консультаційних центрів.
Перше основне головне питання – це вакансії, які є на даний час іменно по місту Запоріжжя. У нас є ось перелік вакансій, якими вони ознайомлюються. Це, ну, найчастіше дивляться вакансії. Є такі, що люди вже і поїхали, і повстраювались там. Потім друге таке питання – розторгнення договору в односторонньому порядку. От приїжджають, що можна у нас в нашому центрі зайнятості, в міському, в філіях, оце Запорізького обласного центру зайнятості, написати заяву, дві заяви, ну, і розторгнути договор в односторонньому порядку.
Наразі важко знайти роботу викладачам, продавцям, спеціалістам вузького профілю. З початку війни в Запоріжжі працевлаштовано лише з півсотні переселенців з Василівщини.
Вона порекомендувала е, звернутися до міського центру, офіційно зареєструватися, і е, ну, там вона пояснила, там більше можливостей, тому е, будемо туди звертатися.
Тобто ви надії не втрачаєте?
Ну, у мене немає іншого вибору. Я маю живу з надією, більше ні, по-другому ніяк.
В Центрі допомоги Василівського району «Ми разом» консультації щодо працевлаштування проводяться кожного понеділка і четверга з дев'ятої до дванадцятої нуль нуль. Також тут переселенці можуть отримати юридичну допомогу, консультації з питань пенсійного забезпечення тощо.
В кого точно все пішло не за планом, так це у зрадників. Кіберфахівці Служби безпеки України нейтралізували ворожу агентуру, що займалась підготовкою до запуску мобільного центру інформаційних диверсій на півдні нашої держави. Основним завданням було масове поширення пропаганди окупантів через спеціально створені телеграм-канали, додатки онлайн-телебачення і радіомовлення. Насамперед для виправдовування агресії Р Ф та поширення дезінформації про ситуацію на фронті. Встановлено, що ворожий проект мав діяти під виглядом так званого медіа-центру «Таврія» та охоплювати Одеську, Миколаївську, Херсонську, Запорізьку, Дніпропетровську області і тимчасово окупований Крим. Зрадникам оголошено про підозру.
За даними слідства, до організації інформаційно-підривної діяльності причетні двоє мешканців Києва, які потрапили у поле зору спецслужб Р Ф завдяки публічній підтримці агресії проти України. Один із ворожих агентів на початку вторгнення передавав своєму російському куратору інформацію про дислокацію сил оборони у Києві. Для комунікації застосовував закриті канали електронного зв'язку. Згодом зловмисник отримав нове завдання – розробити план створення прокремлівського медіа-центру для розхитування внутрішньополітичної обстановки в нашій державі. До злочинної діяльності він залучив свого спільника, який сформував концепцію та алгоритм реалізації проекту «Таврія».
Тим часом у Запоріжжі готуються до зими. Принаймні концерн «Міські теплові мережі» і секретар міськради звітують, що все йде за планом.
У Запоріжжі понад три з половиною тисячі об'єктів, які отримують послуги централізованого теплопостачання. Це житлові будинки, лікарні, навчальні заклади тощо. Котельні, що живляться газом, а це практично всі котельні нашого міста, майже готові до старту опалювального сезону.
Місто почало готуватися ще, ще з квітня місяця. Я вже неоднократно про це говорив, і ми готували документи, ми все документально підготували, хлопці розробили алгоритм дій послідовних. А сьогодні ми вже виїжджаємо і дивимося результати їхньої роботи.
Наразі підготовчі роботи до опалювального сезону на котельнях та центральній тепломережі виконано на понад вісімдесят відсотків та замінено чотирнадцять з половиною кілометрів тепломереж.
Отже, котельні, що живляться газом, готові виробляти тепло для опалення наших будинків. І це добре. А якщо газу чи, не дай Боже, світла не буде, як тоді обігрівати населення? Чи є у запорізької влади та виконувача обов'язки міського голови план Б? Дізнавалась наша кореспондентка.
Зима без тепла та світла. Такий сценарій цілком може очікувати Запоріжжя вже цієї зими. Як повідомляє секретар міськради Анатолій Куртєв, за таких умов більшість запоріжців будуть евакуйовані. Для тих же, хто залишиться у місті, будуть облаштовані пункти обігріву. Це найгірший сценарій, який днями озвучив виконуючий обов'язки міського голови.
Зима – це холод, а в місті немає ні тепла, ні світла.
Зрозуміло, що з таких обставин більша частина людей буде евакуйована.
Звісно, секретар міськради нагадує, що є певні домовленості з Американським фондом розвитку на надання двадцяти чотирьох мобільних котелень, що мають використати для обігріву лікарень, кілька генераторів, але для них тільки розробляється проєктно-кошторисна документація та вже у вересні надано доручення про розробку механізму їх підключення. Містяни ж не дуже готові до евакуації.
Это не выход. Не выход. Почему я должен
Це не вихід. Чому я мушу кудись їхати, втрачати роботу лише через те, що у нас хтось із влади не готується до зими? Я не знаю, який цей сезон буде. Це ж не від мене залежить. Ну а так якось утеплюємося. Квартиру, батареї, склопакети поставив. Евакуація через опалення. Я навіть не знаю, що відповісти.
А що ж в інших обласних центрах? Наприклад, днями львівський мер Андрій Садовий відзвітував про їхню підготовку. Зокрема, вже давно було розроблено альтернативну систему електропостачання для міськводоканалу, закуплені дрова, вугілля та буржуйки в промислових обсягах.
Ще ніхто дрова не відміняв, вони завжди рятують в складний час. Тож саме вугілля. Ми закупляємо дуже багато буржуйок, тому що вони єдині, що може лишитися, якщо інше не працює.
І це далеко не все. У місті Лева проводять зустрічі з головами О С Б Б, керівниками управляючих компаній, комунальних установ, сформовані додаткові аварійні бригади, прокладено ще додаткових майже шість кілометрів тепломережі. Та проводиться активна роз'яснювальна робота, що потрібно мати вдома, якщо не буде газу або світла.
Я вірю, що ми з честю пройдемо всі ці випробування, але я чітко знаю, береженого Бог береже. Запрягаємо сани влітку.
Та сама історія і в сусідньому Дніпрі. Мер міста роз'яснює механізми, які були заздалегідь розроблені у випадку непередбачуваних ситуацій. А що в Запоріжжі роз'яснили містянам щодо прийдешньої зими, окрім можливої евакуації? Чи, може, закупили дрова або готуються роздавати буржуйки, як у Львові? Ні, люди вимушені питання вирішувати самотужки.
Ще е, придивлюємося на базарі якісь прилади, десь щось будемо.
Дуйчики, каміни.
Будемо.
Надіємося, що світло буде.
Надіємося, що все буде добре, тут залишаємося, тому що ми переселенці з Оріхова сюди.
Не хочемо, щоб нас евакуйовували.
Надіємося, що
Ми вже евакуювалися.
Дома є обігрівач, купили термобілизну. Це все. Будемо, ні, ну будемо сподіватися, що все буде добре.
Переїхали сюди, отак готувалися до опалювального сезону.
Ми не місні.
Да, ми тільки приїхали.
Що не так із Запоріжжям? Багатоквартирні будинки, зокрема О С Б Б, теж самотужки готуються до зими. Ніхто їм буржуйок або тим паче генераторів не обіцяв.
Спасання утопаючих – діло рук самих утопаючих. В цьому випадку мешканці будинків до мене там звертаються, до моїх помічників з питанням порадити, як утеплитись, що зробити, що може придбати. Бо от старі будинки, будинки старої забудови, там п'ятиповерхівки, якщо там не проведені роботи з модернізації електромереж, то електромережі, які там є зараз в наявності, вони просто не, не можуть не витримати того навантаження, коли люди там увімкнуть бойлери, якщо їм там їх повидають, увімкнуть обігрівачі. Тобто просто люди будуть сидіти, сидіти без світла. Це, ну, в кращому випадку. Найкращий, найгірший варіант – це просто може статись пожежа.
Виходить, голови О С Б Б за цей період, не чекаючи чиновників, роблять набагато більше, ніж міська влада на чолі з Анатолієм Куртєвим.
Як потрібно робити, коли виникають проблеми, на власному прикладі показують і окремі навчальні заклади. Зокрема, Бердянський машинобудівний коледж, що навіть в умовах війни зміг прилаштуватися і зберегти і учнів, і вчителів, і потенціал. Не без допомоги, але з перспективою подальшого розвитку.
Навчальний рік розпочався і для вихованців Бердянського машинобудівного коледжу. Після окупації курортного міста дирекція закладу розпочала підготовку документів для перереєстрації на підконтрольній Україні території.
У квітні місяці нами було реалізовано процес офіційного переміщення для того, щоб ми вже видавали документи із, на території нашого університету, на неокупованій території. Так, ситуація непроста, інколи відсутня електроенергія для спілкування з учнями старших курсів і з тими студентами, які набрані на перший курс навчання. Але ми намагаємося, у нас є напрацьовані механізми використання внутрішніх платформ, які дозволяють нам здійснювати освітній процес, ну, в тому форматі, який на сьогодні є можливим.
Педагогічний колектив та студентство, які залишились у Запоріжжі, радо прийняла рідна політехніка, адже Бердянський коледж є її відокремленим структурним підрозділом.
Велика подяка керівництву Запорізької політехніки, які створили всі умови для того, щоб ми могли тут повноцінно працювати. Це і забезпечення приміщенням, і оргтехніка, і канцтовари, тому що, як ви розумієте, ми приїхали сюди просто з флешкою, з печаткою, і той мінімум, який ми могли забрати з собою із Бердянська.
Звичайно ж, і та моральна атмосфера, яка створена була тут у Запорізькій політехніці, це і підтримка, і вирішення дуже швидке і оперативне різноманітних проблем, які у нас виникали.
Навіть в умовах війни через постійні сирени і тривоги педагогічному колективу вдалося провести вступну кампанію. На сьогодні в коледжі навчаються двісті тридцять шість студентів.
Звичайно, в цьому році вступна кампанія була надзвичайно складною. Ми працювали в неймовірно важких умовах. За підсумками вступної кампанії на поповнення, це студенти, які вступали на основі базової загальної середньої освіти, ми набрали тридцять осіб. Звичайно, це дуже маленька цифра у порівнянні з минулими роками. Ми набирали по п'ятдесят і по шістдесят. Але, з іншого боку, варто сказати, що це досить таки непоганий результат для наших реалій.
Навчання наразі проходить у дистанційному форматі, адже і студентство, і викладачі перебувають у різних містах, а деякі і за кордоном. Проте всі мріють якомога швидше повернутися до рідного Бердянська та коледжу. І вже у вільному місті навчатися за українською програмою.
А на завершення випуску справжній позитив. Запорізький фотохудожник-ювіляр презентував виставку цілої епохи. Там побувала наша знімальна група. Олександра Філь продовжить.
Заслуженому фотохудожнику України Олегу Бурбовському шостого вересня виповнилося вісімдесят п'ять років. Ювіляр – почесний громадянин Запоріжжя, неодноразовий учасник і призер світових та всеукраїнських виставок та фотоконкурсів, один із засновників відомого запорізького фотоклубу. І сьогодні тут урочисто відкрилася виставка вибраних робіт майстра.
Здесь мои первые есть фотографии.
Тут мої перші є фотографії шістдесятого — шістдесят першого року, коли вони вже професійно виставлялися на виставках. Тут фотографії самих різних років. Мені доводилося зустрічатися і дружити з дуже відомими та цікавими особистостями нашої країни. Це осінь, я вчився в інституті, це кімната, в якій я жив. І такий був похмурий ранок. Я виглянув у вікно, люди якось гарно йдуть, і я почав фіксувати перехожих.
Крізь об'єктив фотокамери митець дивиться на світ з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. За шістдесят п'ять років творчої діяльності через його об'єктив пройшло багато цікавого, трагічного і радісного. Особливу увагу він приділяв портретам, які переважно і виставлені сьогодні. Зокрема, можна побачити відому роботу під назвою «Позаду ціле століття».
Человек – это самое главное.
Людина – це найголовніше. Людина, жанр, зустрічі на вулицях з людьми – все це дуже приваблювало. Ну і пейзаж я завжди любив, природу, ну і, звичайно, любов до юності, до жінки. Це завжди в душі, це завжди було цікаво.
Олег Олександрович неодноразово виставляв свої роботи за кордоном – у Польщі, Німеччині, Сполучених Штатах тощо. Завдяки його зусиллям запорізька фотографія відома в усьому світі. Подивитися роботи видатного фотохудожника завітали представники влади, працівники культури, члени фотоклубу, спортсмени та містяни.
Огромная выставка, работ много интересных.
Величезна виставка, робіт багато цікавих, дуже багато портретів, що відображають внутрішній світ людини, артистів відомих, багато акторів, не можу виділити щось конкретне. Всі цікаві.
Я знаю знаменитих два знімки з котом і з павами, павлінами. От, і вони в мене, ці знімки є. Олег Олександрович мені дарував. Я розумію, наскільки це важко відібрати з хороших найкраще. Він об'єднує всіх фотографів. У нього немає ніякої заздрості, він кожного підтримує, він про кожного щось може сказати дуже добре. Тому дай Боже здоров'я і творчих успіхів.
Роботи класика української фотографії наразі можна побачити у виставковій залі спілки фотохудожників у Запоріжжі за адресою проспект Соборний, сто п'ятдесят дев'ять.
дев'ятого вересня у світі відзначаються дні краси і винаходу нових звичок. Команда «Алексінформ» бажає вам завжди залишатися гарними і зовні, і всередині, не боятися нового і взагалі нічого. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати наш телеканал, можна це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Ми, українці, не знищені і не знищенні. Вистоїмо, переможемо і все відновимо. І все буде Україна.